Всім привіт! І сьогодні в нас Stunde achtzehn Gemeinsame Pläne, спільні плани. Що ж, давайте дивитися. Lies das Gedicht und ergänze es. Прочитай вірш та доповни його. Nach der Schule spiele ich, nach der Schule bastle ich, після школи, nach der Schule mm, singe ich, nach der Schule turne ich und so weiter. So, ось так от трішки доповнили. Йдемо далі. Übung Nummer zwei. Was können die Kinder in der Freizeit machen? Що можуть робити діти у вільний час? А, давайте прослухати та дамо правильну відповідь. So, die Kinder. І вони що тут роблять? Філіп. І що він тут робить? Ich, wir und Helga. Що ж, давайте слухати.
Stunde achtzehn, Übung zwei.
In der Freizeit können die Kinder Inlineskaten. In der Freizeit kann Philipp ins Museum gehen. In der Freizeit kann ich mit Freunden simsen. In der Freizeit können wir schwimmen gehen. In der Freizeit kann Helga im Internet surfen.
Угу. І як бачимо, у нас тут записані всі речення, майже. Uh, in der Freizeit können die Kinder Inline skaten, кататися на роликах. In der Freizeit kann, давайте uh, запишемо, kann Philipp ins Museum gehen. So. І давайте повністю запишемо це речення. In der Freizeit kann Philipp ins Museum gehen. А що у нас тут йде далі? In der Freizeit kann ich im Internet surfen, тобто як лазити в інтернеті. So. In der Freizeit kann ich im Internet зараз surfen. Так. In der Freizeit können wir schwimmen gehen. In der Freizeit können wir schwimmen gehen. Можемо йти як поплавати.
Так. І йдемо далі. In der Freizeit kann Helga, ой, да, Helga в нас. So. Kann Helga simsen. Also kann Helga mit Freunden simsen. Може Хельга, так, як чатитись, спілкуватися з друзями в інтернеті. І бачимо, у нас модальне дієслово können стоїть завжди на другому місці. І слово, яке залежить від нього, тобто інше дієслово, як simsen, gehen, schwimmen, surfen, завжди стоїть у кінці. So, розіграйте діалоги за зразком. Так, Mia kann Inline skaten, ich kann das auch. Und du, kannst du Inline skaten? Ja, ich kann gut Inline skaten. Super, dann können wir am Wochenende im Park zusammen skaten. Abgemacht. Тоді ми можемо на вихідних покататися з тобою разом в парку. Abgemacht – це як домовились. Давайте візьмемо діалог, наприклад, з Леоном. So. Так, у нас Леон kann Fußball spielen. Ich kann das auch. Und du, а ти, kannst du so Fußball spielen? Kannst du Fußball spielen? Так, ось тут літера L. Kannst du Fußball spielen? Ja. Ich kann gut äh, Fußball spielen. Super. Круто. Dann können wir am Wochenende äh, so, наприклад, zusammen Fußball spielen. Так, перше в нас вийшло. Давайте зробимо ще якісь варіанти. Так, ось тут я це залишу. Угу. Не знаю, де його залишити. Напевно, залишу ось тут. Давайте тоді візьмемо зараз Мію швиденько. Мія, ага. Вже у нас було Мія, Леон, наприклад, зараз. Е, давайте візьмемо Тім. Tennis spielen, наприклад. Так, це залишу ось тут.
Ось так. So. Tim kann gut Tennis spielen. Ich kann auch gut Tennis spielen. So. Und, und du? So. Kannst du gut Tennis spielen? Можеш ти грати, наприклад, добре в теніс, oder einfach kannst du Tennis spielen? Так, і ми відповідаємо я. Ich kann gut Tennis spielen. So. Prima. Наприклад, супер, неперевершено. Dann können wir am Wochenende so zusammen Tennis spielen. Тоді зможемо пограти разом на вихідних у теніс. Окей, gehen wir weiter. So, які оголошення можуть зацікавити дітей? Прочитай, добери оголошення до ситуації. Що ж, і перша порада. Перед тим, як шукати відповідне оголошення, завжди виділяйте ключові слова. Дивіться, у нас чотири ситуації, але шість оголошень. Тож, ми розуміємо, що два оголошення будуть зайві. Тож, на екзамені, на З Н О, на Ен Ем Те. Завжди ми працюємо як комп'ютер. Ми шукаємо відповідні ключові слова, а потім за допомогою ключових слів обираємо відповідне оголошення. Давайте розпочинати. Lina geht gern ins Kino. Besonders gern mag sie Trickfilme über Tiere. Ага, мультфільми про животних. Про тварин, пробачте. Am Samstag möchte sie mit ihren Freundin Tanja ins Kino gehen. Ага, також важливо підмітити, що am Samstag, на вихідних. Leon treibt gern Sport. Dreimal in der Woche geht er zum Training. Er spielt da Fußball, Volleyball und andere Ballspiele. Der Junge kann Radfahren und Inlineskaten. Ролики. Das findet er gesund. Leon möchte auch klettern lernen. Хоче навчитися klettern як е, скалолазання, кудись забиратись по скалах або ж по стіні ось такій штучній, де вчаться цьому скалолазанню. Bastian und sein Bruder Klaus mögen Geschichte. Sie lesen viele Bücher zu diesem Thema und besuchen gern Museen. Ага, Geschichte, історія, музеї.
Am, San am Sonntag haben die Brüder frei und möchten ins Museum gehen. Окей, am Sonntag, також важливо. Mia fotografiert sehr gern und sie kann das schon gut. Sie hat viele tolle Fotos. Mia möchte aber in ihr Talent entwickeln und einen Fotokurs besuchen. Ага, Fotokurs besuchen. Talent entwickeln – це в нас як розвивати талант. Можемо просто виписати собі в словничок, запам'ятати, розвив entwickeln, розвивати щось. Die Entwicklung – це в нас як щось, якийсь розвиток, талант – це в нас талант. Що ж, і давайте читати наші вже Anzeige. Так, фотокурс. Ага, і ми одразу розуміємо, що це може підійти до номера чотири. Ось так от ми можемо собі позначити номер чотири, але знак питання, ми ще не впевнені. Це лише перше в нас е, цей е, оголошення. Machen Sie tolle Fotos und Videos zu Erinnerungen haben. Bei uns sind sie richtig. Im Kurs lernen. Mhm. Fotos richtig machen, mit dem Kamera richtig filmen, Fotos und Videos mit Computer bearbeiten. Ну що ж, давайте поки що залишимо це як чотири А, чотири. Поки що. Freizeit pur. Угу. Давайте дивитися. Baden und Schwimmen, Boot fahren und in der Sonne liegen. Unser Wasserpark, тобто як аквапарк, який водний парк, liegt direkt am See, на озері, und lädt groß und klein zur Erholung ein. Es gibt günstige Angebote für Schüler und Schülerinnen. Так, є в нас Angebot, це в нас Angebot як пропозиція, günstige, вигідні пропозиції для учнів. У нас не було ніде про море щось, про якісь купання, плавання сказано, поки що пропускаємо. Murmeltiere machen eine Weltreise. So, uh, Murmeltier – це у нас сурок, Welt – це у нас die Welt. Світ, Reise – подорож. Кругосвітню, навколосвітню подорож. Бачимо Trickfilm für Kinder. Угу. Und startet ab Mittwoch. Починається з середи. Будьте уважні. Тобто він буде в нас не тільки am Mittwoch, а і am Donnerstag, am Freitag, am Samstag und vielleicht auch am Sonntag. Тож, це ми можемо впевнено обрати один С. Так, один С. Geschichte unterwegs. Geschichte у нас історія. Unterwegs – це як е, в путі, на ходу, ось так от можна сказати. Unser Museum, ага, вже підходить. Lädt alle zu einer Führung durch die Stadt ein. Führung як екскурсія durch die Stadt через місто, по місту. Wir starten am Donnerstag mhm, um fünfzehn Uhr. Treffpunkt am Kinopalast Stern. Kostenfrei. Дивіться, це в нас am Donnerstag, а нам потрібно щось Am Sonntag. Поки що залишаємо, поки що не, не підходить нам. Klettern macht Spaß. Бачимо Klettern як скалолазання. Liebe Sportfreunde, die Kletternhalle in der Höhe öffnet ihre Tür für euch. Montag bis Freitag нам підходить, і також am Wochenende нам підходить, тому що er macht Sport dreimal pro Woche. Три рази на тиждень у нього інший спорт. Und was braucht ihr? Що вам потрібно? Sportkleidung, спортивний одяг und feste Turnschuhe. Та як е, fest – це як, е, е, як так сказати, обув, яка не бу, яка буде вашу ногу тримати як е, <laughs> як же ж так сказати, надійно. Тобто ваша нога не буде хитатися, ви її не підвернете. Тобто вони будуть е, як закріплені, fest, надійно. Можливо, на російській це буде як устойчиве, тобто щось так закріплено і вам буде в них зручно. Наприклад, для гор якісь, е, якесь взуття, там, для спорту, щоб нога у вас так не е, ходила туди-сюди. Так, ну нам одразу підходить один E, зараз два E. Ось так от ми можемо написати. E. Ось так от. Тоді у нас осталось останнє Anzeige. Тож фотокурс нам підходить. Давайте я це приберу. Фотокурс. Так, vier eins. І тоді там було drei. Угу. Одну хвилинку. Тут у нас drei. Und Dino-Ausstellung. Угу. Ausstellung як виставка, Dino, динозаври, скоріш всього. Habt ihr das Interesse an äh, Dinosaurier? <laughs> Я навіть не можу вимовити. Äh, Dinosauriern. Okay. Dann ist die Ausstellung im Stadtmuseum das Richtige für euch. So, Stadtmuseum, місцевий музей. In der Ausstellung können Besucher und Besucherinnen viele Tatsachen über äh, Dinosaurier <laughs> erfahren und einen Trickfilm sehen. Öffnungszeiten і часи відкриття. Це в нас дуже важливо. Von Dienstag bis Sonntag. Бачите, це нам підходить. Sonntag. І ми бачимо, також тут можна подивитися, як мультфільм про динозаврів. А erfahren – це дізнатися. Fahren – їхати, erfahren – дізнаватися. Бачите, як префікс змінив нам повністю значення слова. Е, ну і то все. Так, тоді у нас виходить. Е, так, а де у нас кіно? Ага, ось тут один C. Ось так позначимо. Drei, це в нас було щось так. три F. Ой, два F, пробачте.
Чи... Ага, ось так. Почекайте, почекайте. Все я вам ось тут намудрила. Ось це у нас два. Я просто змінила їх місцеположення, місцезнаходження. Ось так. І правильні всі варіанти знаходяться ось тут. Бачите, звертайте увагу на дні тижня, на те, чи виставка, чи якесь кіно там безкоштовно, чи потрібно щось платити, з ким ідуть, куди йдуть. Бачите, майже нічого не перекладаючи, ми з вами змогли знайти всі відповідні оголошення. Welche Anzeigen findest du interessant? Uh, ich finde die Anzeige. Uh, ich finde die Anzeige. І давайте візьмемо, наприклад, про Dino-Ausstellung. Über, про, über Dino Ausstellung. Über Dino-Ausstellung besonders interessant. Особливо цікавим. Ich möchte. І хто у нас там був? Номер три. Бастіан. Угу. So. Ich möchte gerne mit Bastian, mit Bastian, наприклад, з тим хлопчиком, який там хотів, то також mit Bastian und äh, там, здається, був брат, und seinem Bruder. So, diese, як цю Ausstellung besuchen und äh, einen Trickfilm, so, як мультфільм, einen Trickfilm über, про динозаврів, über, so, Dinosaurier, ansehen, чи sehen там просто у нас. Ansehen, anschauen, sehen, schauen, äh, Ausstellung, там щось у мене пропустила я літеру S. Mit Bastian und seinem Bruder. Ага, ich möchte gerne, äh, і ось це ми викреслюємо. Ich möchte gerne mit Bastian und seinem Bruder diese Ausstellung besuchen und äh, einen Trickfilm über Dinosaurier sehen. Так.
І мені здається, нам не потрібно вже писати, чи давайте напишемо, я хочу піти. Uh, ich möchte. А чому мені там воно висвічується? Aus... Ага, Ausstellung. Ich möchte gerne. Тоді я тут неправильно зачеркнула. Так, ось тут нічого не потрібно викреслювати. Ich möchte gern. Що таке? <laughs> Ich möchte gern ins Museum gehen. Або давайте напишемо Ich möchte gerne am Sonntag ins Museum gehen. Das finde ich klasse. Це я вважаю як крутим, класним, кльовим і так далі. Так, ось так ми зробили з вами міні-твір. Йдемо далі. Was möchtet ihr besuchen? І бачите, у нас тут варіанти. Обговоріть і дійдіть згоди, що ви хочете відвідати. Wir können ins Museum gehen, in die Ausste- eine Ausstellung besuchen und so weiter. Ich habe eine Idee, das ist super, wenn wir stimmen zu, коли ми погоджуємось, und wenn wir lehnen ab, коли ми відмовляємо. So, deine Idee finde ich blöd und so weiter. Знайди в мережі цікаву пропозицію щодо дозвілля і презентуй її своїм однокласникам та однокласницям. Що ж, ну давайте писати і давайте напишемо Die kreative Malzeit. Malen, тобто малювання, креативний Malzeit. Malzeit, і ви обираєте де? In Kiev, in Berlin, in Lviv, in Kharkiv oder in, in Köln. В Кьольні, наприклад. Die kreative Malzeit in Köln. І дивимося, що ми можемо написати. So, wann, наприклад, коли. Ми робимо також як Anzeige. Wann. Дві крапочки. So. Zehnte, zehnte, двадцять четверте. Угу. So. А, наприклад, Samstag, або ж давайте напишемо am Samstag um zehn Uhr, наприклад. Circa, circa, приблизно zwei, drei Stunden.
Або ж ви можете написати як Dauer буде продовжуватися, продолжительность zwei, drei Stunden. Давайте напишемо Sprache, наприклад, Deutsch. Мова у нас буде німецька. Зараз хочу зробити побільше. Sprache. Oder Kurs Sprachen. Kurs Sprachen. І ви пишете, наприклад, Deutsch und Ukrainisch. А, und і ми можемо написати також всі матеріали. Ага. Kosten, там було у нас Kosten. Ага, Kosten. Ми зараз напишемо alle Materialien sind inklusiv. Ось так от це пишеться, як включені всі матеріали, включені в там вартість. Так, Materialien, ось так, sind inklusiv. І ви пишете, наприклад, Farben und Pinsel, як ці пензлики, alle Materialien sind inklusiv. І давайте ось так помітимо, як в скобочках зробимо Farben und Pinsel. Окей. Und Kosten, як вартість, або ж Preis, Preis, або ж Kosten, і там ставте, наприклад, двадцять євро. двадцять євро. So, wann? Am Samstag um zehn Uhr, або ж напишете там іншу дату. Так. На цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей.